Нам дуже потрібна така машина. Ця майстерня буде підтримувати транспортні засоби в БГ. Якщо транспортні засоби в БГ, вони не підведуть хлопців при виході на бойове завдання або вже при вході на бойове завдання. Це ж не тільки всі рахують, що війна – це піхота. Піхота, да, це саме важке. Але для того, щоб піхота воювала, дуже-дуже багато є структур в Збройних силах, які забезпечують саме життєдіяльність підрозділів. Це зв'язок, це РЕБ, це артилерія, це ПВО, це медики, це харчування. Це все дуже зав'язано. Це один організм.
Одне ціле, да.
Одне ціле, одне ціле. Тому донати на саме отакий локер, це передусім збереження життя наших хлопців, які виконують бойові завдання на лінії бойового зіткнення.